Ви подали позов про визначення місця проживання дитини. Доступу до дитини ви не маєте, судові засідання тягнуться місяцями. Ви страждаєте, плюс дитина відчужується та вас забуває. Що юридично можна зробити? Вихід є, оскільки закон передбачає інститут забезпечення позову. Зокрема, ви маєте право просити суд на період розгляду в суді справи встановити графік побачень чи онлайн-спілкування з дитиною. Суди все більше виносять такі ухвали, з якими через ефективну роботу Державної виконавчої служби ви змушуєте опонента, матір це чи батько, забезпечити такі зустрічі чи спілкування. Наполегливість та примус допомагають. Вуаля! І ви налаштовуєте відносини з вашою дитиною, хоча суд може тривати довгими роками. В Garo Law Office ми маємо досвід отримання через забезпечення позову реального спілкування з дитиною на період судового процесу. Сімейний спір – вихід є.